Це правильно.
У мене коротше, стара машина два передні.
Ну ти як базарні тут батя, блядь, на 15 тисяч ніколи. Я вже всі ходив в село, блядь. Там не села пустив, блядь.
Хай той дупу
Ти на Славуті, батя на 15. Так вивозило, що пиздець.
Ну,
А син як?
Що ти, блядь? Не бери того придурка з собою.
що ти хочеш? Баланс?
Баланс вещи, блядь. Давай, блядь. Давай візьми назад. Ти вперед. Тобі, блядь, все.
Що?
Знімай.
Блядь. Чекай, стій, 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 хай вип'ю стій.
Чекай, бо зараз.
Дай я хлебне, бо зараз встругається.
Ще трошки береш. Хорош. На старт.
Чекай, хай закрути, чекай, бо зараз Що?
Най закрутить. Вікно закрий, щоб воздух Увага!
Ти не переживай, давай. Протидія.
Марш!
Ой!
То саме, що з Юрою.
Я не чую.
Давай я тобі дам, вікном. На старт. Увага! Що?
Ой, та нас ручником, блядь. А сама пала сама по собі.
Та що тут поклала?
Ну, бачу, зачепив, не бачу.
Ні, вона впала так сама.
Чекайте, не біг.